I think Mercury's in retrograde. I've got this constant headache. Nothing feels right, my skin feels tight. I think Mercury's in retrograde. I've been working on my affirmations, focused on the celebration. Life gets hard, tough, tough parts. It's okay to start again, again, start again. You got me running in circles. Start again, start again. Yeah, you got me chasing zeros.
Всім доброго дня! Сьогодні ми знову в лісі. Краса просто не передати словами. Вчора в нас такий просто лівень лив. Геть не було нічого видно. Вода стояла як стіна. Навіть трошки граду насипало. А сьогодні, ну прямо благодать в лісі. Є можливість трошки прогулятися, пошукати грибочків. Можливо, щось ми сьогодні та й знайдемо. В першу чергу хочу подякувати всім, хто підписується на наш канал. Дякую вам величезне за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це для нас дуже важливо. Всім, хто досі не підписаний, будь ласка, підписуйтесь, це допомагає нам разом із вами просувати україномовний YouTube. Ну що ж, спробуємо щось пошукати. Ходімо разом із вами. І саме перше, що трапилося нам на вході до лісу, це просто велетенська пецица бадія, яку я не можу вам не показати. Таких розмірів я дуже давно не зустрічав. Брати її, звісно, ми не будемо, але плюс-мінус хочу, щоб ви розуміли, який то є розмір. Просто велетенська. До речі, вони зараз починають потихеньку відходити, і тому кожного дня вони стають більш крихкими і світлішають, і світлішають. Вплоть до такого світло-кремового, такого бежевого кольору. Повторюся, грибочок це їстівний, але ми його не беремо, тому що він не являє собою якоїсь прям мегацінності. Вживати його можна, якогось вираженого смаку та аромату він не має. Вживати можна тільки після попереднього відварювання зі зливанням укропу. Ось поряд бачу іще є, трошки менший, але є. Бачите, який він, прямо його торкаєш і він зразу розвалюється, розсипається. А коли він такого насиченого коричневого кольору, то він такий досить пружній.
Тому вони вже потихеньку відходять і стають такими дуже крихкими і дуже світлими. Вологи в лісі просто немерено. Як я і казав, повторюся, що дуже вчора налило добре. Під ногами дуже волого. Маємо надію, що ми сьогодні щось знайдемо. Ну, не будемо надовго затримуватись, ходім. Будемо шукати далі. Стільки дорогою трапляється піциці, що просто капець. Вагон. Ми, як зазвичай, сьогодні заходимо ось цією низовиною і так вздовж цієї низовини рухаємося. Як завжди, поряд пеньочок, коло пеньочка плютей оленячий. Зараз ми подивимося, який він. Якщо він чистенький, не хробочий. Ой, який шикарний. Погляньте, який аж світиться. Чудовий гриб. Супер. Як завжди повторюся, не нехтуйте ось такими пеньочками. Тим більш зараз саме їх сезон плютея оленячого, або як в нас його називають, підграбник. Обов'язково звертайте увагу. Ходім далі. А ось поряд із плютеєм ще один цікавий грибочок. Зараз ми його поглянемо ближче. Прикольний гриб з такими лусочками. І ніжка така також з лусочками. Цікавий гриб. Дуже схожий на гнійовик. Ну, ходімо далі. Підійшли ми до нашої гілки бузинової, на якій ми попереднього разу знайшли вуха. Бачу, що їх трошки є, зараз ми до них також доберемося. А от поряд із цією гілкою також виріс такий красень. Зараз ми переглянемо, який він, щоб розуміти, чи він наш, чи він не наш. Ох, і груба нога в нього.
Ай, красунчик. Ай, красунчик. Шикарний грибочок. Так, зараз ми його візьмемо із собою. І доберемося. Погляньте, які ріки просто бігли. Просто ріки. Таке вчора лило. Нереально. Під ногами стаєш і в цій низині ноги просто провалюються. О, які красенні вушка. Погляньте, які. Аурикулярія вуховидна. Або іудине вухо. Або гриб муер. Ось ще. Суперово. Що ж, забираємо та рухаємось далі. Не міг пройти повз таку красу і вам не показати. Для тих, можливо, хто не зовсім вірить, що грибів зараз в лісі дуже багато. Зараз я вам буду просто показувати. І так, щоб не особо довго говорити, ви самі все зрозумієте. Погляньте. Погляньте, що відбувається. Опеньок цегляно-жовтий. Пецица. Ось. Ось іще. Погляньте, які велетні. Іще. Ось іще. Погляньте. Погляньте, що відбувається. Це просто капець. А ось то це взагалі. Дивіться. Моя рука і розмір гриба. Це просто капець. Ось і поряд. Погляньте. І ще. Зараз я так доріжкою буду спускатися донизу. Це просто нереально. Повний ліс грибів. Вон іще ціла плантація. Погляньте. Погляньте, скільки їх. І так по всьому лісі.
Ось іще. Відчувається в лісі, звісно, що вчора дуже лило крепко. Дуже парить. Але це не може не радувати, тому що за таких умов дуже скоро почнуть з'являтися вже і інші гриби. Грибниця почне нормально розвиватися. Вон іще, вон погляньте. Ось іще. Іще. Ось. Погляньте, ще. Це просто капець. І ще, вон, штук з 30, певне, на одному місці. Піднімаєшся вгору, зупинився, повернувся, подивився донизу, а їх просто вагони. Вагони. Хто любить ці гриби, не зволікайте. Ходіть. Я знаю, що грибники люди специфічні. Те, що подобається одним, не дуже подобається другим. Але якщо ви ці гриби збираєте, повірте, їх можна зараз виносити мішками з лісу. Ходімо далі. Ось з дороги так побачили. Дуже схоже. Да, мерехтливий гнойовик. Погляньте, які молоденькі красунчики. Зараз ми їх зріжемо і подивимося. Цей вже все, бачите, вже почав пропадати. Він вже став чорніти. І цей так само. На жаль, забрати їх уже не можна. По-перше, ми їх просто не донесемо, не довеземо. По-друге, він уже не придатний до вживання. Тому що він знизу вже, бачите, перестав перетворюватися на чорнило. На жаль, але нічого. Попадуться і інші. Ходім вперед. Погляньте, ось іще яких два красунчика нам попалися. Красавці. Зараз ми передивимося, які вони. Ні, цей вже все. Вже зовсім пропав. Значить, ми його перевертаємо. Ось іще один. Подивимося. Здається, цей такий самий. Напевне, да. Да. Точнісінько такий самий. Вже ним хробачки поласували. Значить, ми їх перевертаємо, нехай вони насіваються. А поки йдемо далі.
Ось іще одна просто прекрасна знахідка, яку я, чесно кажучи, не дуже очікував побачити, особливо на дорозі. Погляньте, яких два красунчика нам трапилися. Супер гуд. Зараз ми його зріжемо. Це дощовик. Подивіться, який просто шикарний молоденький грибочок. Це абсолютно їстівний і прекрасний гриб. Він на смак дуже схожий до шампіньйона. Обалденний. Ну, його їсти можна тільки от в такому молодому віці, коли ви його зрізаєте, а він внутрі ось такий от білий, по-перше, по-друге, дуже плотний. Тому що коли він починає пропадати, він всерединці починає темніти, чорніти. І ось це все превращається в такий як пилок, який він при натисканні на нього випускає. Це і є його спори, і він так плодиться, множиться. Прекрасна знахідка. Просто чудово. Обов'язково забираємо їх із собою. О, судячи з усього, це клен, який впав. Зараз я вам покажу, яка чудова молоденька розщепка. Погляньте. Прикольний грибочок. В лісі з'явилося багато вологи. І всі ось такі цікаві гриби почали активно зростати. Клас. Ну, вже не даром, вже цікаво. Ходімо, можливо, нам сьогодні ще щось цікаве трапиться. Ось піднялися ми з цього яру, де ми щойно з вами були, вон то дерево, на яке розщепка, біля якого ми знайшли дощовики. І ходою по дорозі трапився нам ось такий цікавий грибочок. Бачите? Це грибочок називається поплавок.
Ось такий він цікавенький гриб. Взагалі-то це їстівний грибочок, але ми його не збираємо, того що він нам не подобається на смак. У нього така грубенька ніжка в основанні. Такий світленький-світленький в нього гімнофор. І буває від такого коричневатого і до світло-світло-бежевого кольору. Але якщо ви в них не дуже розбираєтеся, краще його не брати, щоб його не переплутати з отруйними грибами. Запах він має досить приємний, грибний. От, ну, на смак вони нам особисто не подобаються. Тому ми його якби залишимо. Нехай він собі далі насівається. О, а вон я бачу чудовий пеньочок. І біля нього ціла невеличка сімейка. Погляньте, які красені. Це все плютей оленячий на одному місці. Зараз ми їх передивимося, які вони. О, ось цей. О, а тут іще є. Чудово. Сьогодні в нас буде грибна юшка, значить, на вечерю. Погляньте, які красунчики. Чистенькі, молоденькі. Три. Дивимося ось цей. Цей, напевно, вже все. Да. Вже ножка поїжена. Значить, і всередині він такий вже. Да, значить, ми його залишаємо ось тут. <laughs> І ще один друг сховався. Молоденький. Молоденький, чудово. Ставимо цей старий сюди. Дивимося ось ці. От комахи. Вологи багато в лісі. Комарів повно. Від слова прям дуже повно. Ще один оцей класний, теж молодий. Дивимося на ці. Ось один. А тут іще один малиш. Зараз, зараз.
І ось цей чудово. Просто мега чудово. Ми їх дуже любимо, ці гриби. Вони нам подобаються і на смак, і за фактурою. Класні грибочки. Рекомендую. Погляньте, яка кучка. З одного пеньочка. Обов'язково такі місця переглядайте. І вам 100% повезе. Ну що ж, ходім далі. Ось, друзі, пеньочок, біля якого ми з вами щойно були. Буквально метрів 15. І ось погляньте. Ще один такий підграбничок. Молодесенький. Зараз ми його також із собою заберемо. Але то не саме основне, що хотілося вам показати. Ось така балка лежить. І погляньте, що на цій балці робиться. Подивіться. Вона вся вкрита. Ексидія залозиста. Вся просто покрита такими желейними квіточками. Це, як я вже вам раніше розказував, ну не зовсім його сезон. Реально не зовсім. Але так як зараз у лісі з'явилася достатня кількість вологи, то ті гриби, які поприсихали, вони зараз знову набралися вологи і знову вони є. Класний гриб. Для тих, хто, можливо, не знає чи, можливо, не бачив, ми загалом то його збираємо в більшості в пізню осінь та взимку. І активно його використовуємо у салати по-корейськи. Зараз ми його брати не будемо. Нехай він собі далі тут росте, насівається. Але ось це дерево, балку цю, ми обов'язково запам'ятаємо і повернемось сюди восени. Прекрасно. Супер чудово. Погляньте із цього боку, скільки її. Класний гриб, який вживається в сирому вигляді. Дуже багатий вітамінами, дуже добре підіймає імунітет, добре допомагає як Засіб для покращення дії ліків від легеневих хвороб. Тобто, ну, взагалі шикарний грибочок. Але в нього є одна особливість. Він, як і ексидія чорніюча, має присмак тої деревини, на якій зростає. Я його з величезним задоволенням восени споживаю прямо в лісі, промив і йдеш собі жуєш. Єдине, що от на різних деревах, на букові, на дубові, вони прямо явно мають присмак деревини. А колись я коштував з берези, і він реально має набагато приємніший присмак. Тому споживайте із задоволенням і з безпекою. Класний гриб. Ходімо далі. Знову дорогою попалася нам така величезна сімейка, серед яких і великі, і маленькі. Ось подивіться, який красунчик. Просто красунчик. До речі, багато із грибників дуже часто сперечаються з приводу того, як правильно чи гриби вирізати. Погляньте скільки. Обалдеть. Чи гриби виривати, викручувати, хто як. Зараз ми їх переглянемо. Цей, я думаю, що вже напевно все. Вже ним, да, він вже весь трухнявий. Комашки його вже з'їли. Значить, тако перевертаємо його обов'язково. Дивимося поряд. Я вам скажу так, дуже багато інформації переглянуто, дуже багато досить відомих мікологів, які розказують про те, як правильно і чи не порушує це грибницю. Наше суб'єктивне бачення цієї ситуації досить прагматичне. Я більше схильний вважати, що від цього грибниця аж ніяк не порушується. Грибниця знаходиться під землею, і її основна задача, ось цей класний, це викинути плодове тіло назовні, яке висипить спори І гриб наплодиться іще і ще. Тому я вважаю, що немає взагалі ніякої різниці між зриванням або зрізанням. Це вже все. Перевертаємо. Ви грибницю не порушите ні при яких обставинах. Чому? Тому що вона може розповсюджуватися на дуже багато метрів, а в деяких грибах навіть і сотні метрів. Як ви можете її порушити? Ви ж її не вирізаєте всю вздовж, не викопуєте, а ви тільки зрізаєте плодове тіло. Ну, ці вже все, да, тут прямо видно, що вони вже геть, геть, геть. Ну, давайте ми тако трошки поряд розкинемо, щоб вони нам на другий рік дали нові плодові тіла. Цей залишимо тут на місці. А ті, бачите, скільки в середньому на цьому місці було десь в районі 8 плодових тіл, з яких ми зібрали тільки 2 плодових тіла, які можна з собою забрати. Обов'язково їх перевіряйте, чи вони не поїжені. Ось такі шикарних два екземпляра. Ходімо далі.
I think Mercury's in retrograde. I've got this constant headache. Nothing feels right, my skin feels tight. I think Mercury's in retrograde. I've been working on my affirmations, focused on the celebration. Life gets hard, tough, tough parts. It's okay to start again, again, start again. You got me running in circles. Start again, start again.